В житті краще справу мати з ЛГБТ дробами. Да, з тими дробами, в яких знизу усе однакове. Поговоримо сьогодні про це. Але перед цим я тебе запрошую до себе в туалет. Точніше, в ванну. І так, погнали! Оце ось час, який залишиться у тебе до НМТ. А оце ось, оцей отвір, це усі твої справи, які не пов'язані з математикою. Хоча який оцей отвір? Унітаз. Погнали. Оце, блін. Хто не злив? Унітаз отмена. Оцей отвір — це усі справи, які не пов'язані з математикою. Погнали! Опа, а час то уходить, час іде, але є кактус. Кактус! І час не йде. Спасительний кактус! Про що мова? Мої братішки підготували для тебе неймовірно класнючий курс по підготовці до НМТ. Цей курс має назву «Кактус». Не дивлячись на те, що часу залишилося ну дуже мало, але мої братішки-професіонали. Звертайся до них. Вся інформація про кактус я залишаю її під цим відосиком. І так, історія про те, як я відкрив нову сексуальну орієнтацію в математиці. У нас з тобою є дроби. Два дроби, вони додаються. Або віднімаються. Да? Те, про що я сьогодні буду говорити, це стосується лише додавання та віднімання дробів. Дорогий мій друг, зверни увагу от на що. Ось цього дробу і ось цього дробу низ, низ різний. Це погано. Додавати та віднімати дроби можна, якщо у них обох низ однаковий. Тобто ці дроби мають бути ЛГБТ-дроби. Тобто додавати і віднімати дроби можна лише, коли в обох дробах низ один і той самий. Дорогий мій друг, по цій причині отаке ні. А що робити все-таки, коли низ в обох дробах різний? Робити так, щоб низ був однаковий. Тобто запроваджуємо нову сексуальну орієнтацію. НСК орієнтація. Тобто робимо так, щоб в цих обох дробах низ був однаковий. А який саме низ? НСК низ. Тобто НСК семірки і п'ятірки, оце і буде така сексуальна орієнтація в оцих обох дробах. Це буде 35 плюс 35. Далі що ми робимо? Тут і тут пишемо додаткові множники. П'ятірочка, семірочка.
15, 14. І так далі, і тому подібне. Дорогий мій друг, додавати та віднімати дроби можна, якщо у них обох низ однаковий, а якщо низ різний, то роби НСК орієнтацію.